Дорогі брати і сестри, ми ще звернемося до Божого Слова. У нас сьогодні тема сім'ї. Сім'я – це Божий задум для благословіння людства. Ви знаєте, що на самому початку, коли Бог створив першого чоловіка, мужчину Адама, то Господь сказав: недобре бути чоловіку самотнім, створимо помічницю відповідну йому. І Господь Бог створив Єву. І потім створилася перша сім'я, і Господь благословив цю сім'ю, і через них це наші, наші пра-пра-пра батьки, і через них Бог благословляє людство, тому що Бог хотів, щоб земля була населена, щоб людство розмножилося. Але Господь передбачив, яка, для чого Бог створив сім'ю? Щоб це було місцем любові, турботи один про одного, а також підтримки один одного, виховання дітей у вірі і відображення відносин Христа і церкви. Біблія говорить про те, що у Господа такий величний план для того, щоб, щоб через сім'ю ем, отримали благословіння люди, один одного доповнювали. Бог створив чоловіка і жінку. Жінка і чоловік в гармонії, в любові доповнюють один одного і відчувають щастя, відчувають благословіння Боже. Тому ем, Господь ем, на сім'ю дуже звертає увагу. Ми живемо в такий час, коли сім'я переживає кризу, величезну кризу. І ем, науковці ламають голову, що ж сталося, чого, чого не вистачає. Навіть у забезпечених, розвинутих країнах величезна, величезна кількість розлучень, сім'я розпадається. Ну і величезна проблема і в нас на Україні це демографічна криза. У дві тисячі двадцять третьому році народилося в Україні в два рази, в два рази менше дітей, ніж, ніж було до війни. Тобто населення зменшується. І в цілому це велика проблема, тому що люди, ну особливо молоді сім'ї, не хочуть народжувати дітей. Вони кажуть, що в нас ми, ми боїмося, що не виховаємо, у нас не вистачить ресурсів, не вистачить чогось Ну, всього не вистачить, що, що вони вважають за самим, самим таким необхідним. Але Господь передбачив і говорить про те, що сім'я – це велике благословіння, і сім'ю треба зрощувати. Сім'ю, над сім'єю треба, щоб сім'я зростала, треба працювати над собою. Над, в подружній парі і чоловік, і дружина мають працювати над тим, щоб зміцнювати ці сімейні стосунки. Ну, як же ж це, цього досягнути? Як дос... І коли це буде зміцнення, це буде оздоровлення, це буде благословіння. Коли цього не буде, буде розпад, розлучення і катастрофа сім'ї. І ось ми прочитаємо одну історію про, із життя Ісуса Христа. Сталося це, там є така купальня, таке водоймище, Віфезда називається, і там Ісус Христос уздоровив одного чоловіка, який тридцять вісім років був хворий, був розслаблений, був немічний. І ось ем, Ісус Христос його уздоровив. І прочитаємо Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий і двадцять, до двадцять третього вірша. Ну, його звинуватили, що він це зробив в суботу. Як же він так посмів порушити таку, таку важливу заповідь? Відповів же Ісус і сказав їм: по правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить і що робить Отець, бо що робить він, те так, те так само і син робить. І далі. Бо Отець любить Сина і показує все, що сам робить йому, і покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживлює, так і Син, кого хоче, оживлює. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. Ми тут бачимо, ну, такий принцип, особливо на початку. Син робить те, що йому показує Отець. Так? Отець творить щось, щось робить, а син це бачить, і він це також продовжує робити. Це навіть Син Божий звернув увагу, що він робить те, що робить і показує йому Отець. Ну, я би хотів звернути увагу, що Господь Бог через своє слово говорить, що за сім'ю відповідає в першу чергу хто? Батько, отець, батько сім'ї. Чоловік відповідає за сім'ю, голова сім'ї, голова дружини, чоловік. І Ми читаємо на початку, коли Адам згрішив, ну, Єва спочатку, а потім і Адам, і Бог питає з Адама: Адам, Адаме, де ти? Де ти? Тобто, ну, спрос або запитання Господь задає Адаму. І Господь буде питати з кожного чоловіка, який стан вашої сім'ї. Ну і можна сказати, що живий приклад, те, що робить батько, те робить син, те робить дочка, роблять діти. Завжди має бути взірець. Діти вчаться на прикладі батьків, дивляться на батька і беруть з нього приклад. Ну от ми вже згадували, що в тих сім'ях, де діти росли безбатченками, не було батька, який виховував, який дисциплінував, який навчав. Такі діти стають жертвами різних ось таких, ну, недобрих товариств, компаній, особливо в такому підлітковому віці, дванадцять-тринадцять років, знаходяться якісь лідери, які їх об'єднують, і вони з величезною жорстокістю роблять різні злочини. І виявляється, переважна більшість цих підлітків, які потім, ну, попадають на лаву підсудних, вони виховувалися без батька. Або, ну, така в них склалася доля, що їх не виховували, не було батька в сім'ї. І тому ось така доля, доля дуже сумна у тих, хто не мають батька. А Господь передбачив, щоб батько в першу чергу був взірцем, був прикладом. І ось такий же самий приклад ми бачимо, коли апостоли, вже ось Дух Святий зійшов на апостолів, вони отримали велике натхнення і силу проповідувати Євангеліє. І ось особливо апостол Павло, його друзі багато подорожували по всій Римській імперії і дійшли до самого Риму, і по всіх провінціях, де ось ми читаємо дії святих апостолів, вони багато, багато трудилися і вони наставляли, навчали людей основам віри, християнської віри. І ось ми прочитаємо кілька таких текстів. Перше Солунян, перший розділ, шостий, сьомий вірш. Апостол Павло говорить до, до віруючих у, у, у місті Солунь, Солунь або Салоніки. Ви стали наслідувачі нам. Це він говорить до віруючих, яких, які увірували, каже, ви стали нашими наслідувачами, нам і Господеві, слово прийнявши в великому утискові з радістю Духа Святого. Їх утискували, але вони прийняли. Так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та Ахаї. Апостол Павло хвалить їх, що вони ну, прийняли Боже Слово, і вони стали взірцем. Стали взірцем. З них можна було брати приклад. Навіть оціла провінція Македонія і Ахая, віруючі, брали приклад із тих віруючих, які були в Салоніках, в Солуні. Це так само відноситься до батьків. Діти беруть приклад із того, як поводяться батьки. І ще один текст прочитаємо, також перше Солунян, другий розділ, десятий і одинадцятий вірші. Апостол Павло каже, ми, бувши ласка... десятий, так читаємо, ви свідки та Бог, як свято і праведно, і бездоганно поводилися ми між вами, віруючими. Бо знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних, просили ми вас і намовлювали та показували, що ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та в славу. От зверніть увагу, ми вас просили, ми вас намовлювали, ми показували, і щоб ви гідно поводилися перед Богом. Це відноситься в першу чергу до мене як батька, і до кожного мужчини, до батька, як ми маємо виховувати наших дітей. Просити, намовлювати, показувати. Бачите, показували добрий приклад. І ще один текст, друге Солунян, третій розділ, сьомий, дев'ятий вірш. Він також, ну, говорить таку ж саму, передає ідею до тих же Солунян, це вже друге послання, каже, не тому, щоб ми влади не мали, ну, самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, брати приклад, бо ми поміж вами не сидні справляли, ну тобто, да, і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі, напруженні, день і ніч працювали, щоб не бути нікому з вас тягарем. Не тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Тобто були роботящі, були, були прикладом для, для ось тих людей, кому вони проповідували. Ми дали вам взірець. Таке цікаве українське слово, сидні справляли, ну, відсижувалися, хай хтось там щось зробить. Вони, апостоли показували, що ми бралися за ту працю, яка, яка була, була перед нами. Ми старанно це робили, і ми для вас дали приклад. Так само батько має привчати дітей до праці. До праці. Взагалі наша українська нація характеризується тим, що люди працьовиті, люди старанні. І тому Господь благословляє тих, хто старається. Мені дуже подобається приклад, як ізраїльтян Бог вів в обітовану землю. І він казав, ви тут ходите по пустині, ну ще потерпіть трохи, трохи тут ну, вам прийдеться подорожувати. А я, я вас веду в землю, де тече молоко і мед. Молоко і мед, там дуже благословенний край. Ну, зрозуміло, що там не були молочні ріки з медовими берегами. А це значить, що треба було займатися бджолярством, треба вулики там було будувати, і треба бджілок ну, культивувати, щоб вони приносили мед, бо там все квітує, так? А молоко звідки береться? Треба займатися і кізочок, і овечок, і велику рогату худобу, корівок треба було, було годувати, і у вас буде всього вдосталь. Але треба попрацювати, докласти зусиль, і тоді Бог вас благословить. Ну, ось так само батьки мають привчати діточок до роботи, з самого малку, як би їх там не получалося, але вчити потихеньку, більше і більше, і вони тоді будуть готові, коли підростуть, вони будуть працьовитими, тому що вони бачили добрий приклад і їх до цього привчали. Ось, бачите, як апостол Павло говорить, як маленьких дітей, як батько дітей, ми вас просили, намовляли, показували. Діти мають бачити наше побожне святе життя, щоб наслідувати взірець. І треба багато вчити, виховувати, показувати приклад. Це важка праця, але вона дуже нагороджується. Хто цього не робить, він думає, та якось воно буде. Ні, воно само не буде. Само, що буде, якщо землю не обробляти, виросте бур'ян і заглушить все те добре, що було. Щоб добре щось виросло, треба докладати зусилля, треба культивувати і зрощувати. Ось так Господь говорить, що нагороду отримає той, хто трудиться, хто старається в цьому напрямку. Це є фундамент християнської сім'ї. Фундамент. Будівля має стояти міцно, коли є добрий фундамент. Тому ось таке звернення до батьків. Недавно святкували, відзначали День батька. Тобто роль батька дуже важлива в сім'ї.
Ну і ще один текст прочитаємо із Старого Завіту. Пророк, пророк Єремія пише в тридцять першому розділі, двадцятий двадцять перший вірш. Він так звертається до Ізраїля. Ви знаєте, що сталося розділення. Десять колін Ізраїля були на, на півночі, а на півдні Юдея і Веніамін. І ось Єфрем, ну це як нащадок Йосипа, він як очолює ось той ізраїльський народ, Ізраїльського царства, яке, яке на півночі. І Господь звертається, каже, чи Єфрем не мій син дорогий, чи не люба дитина моя, то скільки я не говорю проти нього, завжди сильно його пам'ятаю. Тобто він виховує і каже, ну ти неправильно робиш, ну що ж ти ідолопоклонством займаєшся, будуєш собі цих божків дерев'яних, чи там залізних, чи мідних, і їм кланяєшся, і там їм жертви приносиш. Ну що ж ти, коли ж ти схаменешся? Ну це ж до Єфрема каже, ти ж мій син, любий, дорогий, моя дитина. Бачите, як я сильно його пам'ятаю, тому то за нього хвилюється нутро моє. І ще один вірш. Змилосерджуся справді над ним, говорить Господь. Бачите, це приклад для батьківської любові, що пам'ятає свого сина, навчає, наставляє, іноді докоряє, але хоче, хоче сказати дуже важливу істину. І далі каже, постав собі дороговкази, стовпи собі порозставляй, зверни своє серце на биту дорогу, якою ти йшла, і вернися, о діво Ізраїлева. Ну, таке звертання до цілого народу, як діво Ізраїлева. Вернися до цих своїх міст. Тобто, бачите, тут говориться, постав собі дороговкази. От водії знають, що дуже велику роль відіграють оці дорожні знаки. Там може бути крутий поворот, там може бути якийсь, якась небезпека, може якесь каміння падати з гір, може там ще щось бути небезпечне, так? Звуження дороги. Дорожні знаки якраз служать для того, щоб убезпечити, щоб людина не, ну, не пошкодилась, не, не зробила аварію. І ось так само ще й в давнину пророк Єремія написав, постав собі ці дорожні знаки, дороговкази, порозставляй і пам'ятай, що тут, що це небезпечно, це не можна робити. Ну, можна сказати, що батько, батьки і матір також мають розповідати дітям. Діти дуже люблять історії. Ну, така в них природа. Якщо їм там читати лекції, вони не запам'ятають. А якщо якусь історію розказати цікаву, особливо свого життя, як ви пережили якісь труднощі, як ви шукали вихід, так? І ось як ти, як ти йшов, як ти будував Боже діло, як, як зберігав свою сім'ю. Це дуже важливо розповідати дітям ці приклади, історії, вони закарбовуються в їхній пам'яті. Тому батьки, розповідайте дітям. І дідусі розповідайте. Я також от дивуюся, що дітки, ну, бувають вже, коли підростуть, їм вже тоді не цікаво. А коли є такий вік, коли вони, їм цікаво, вони слухають, вони задають питання, а чому так, а чому так? Я там недавно сказав <laughs> таке одне слово, ну, давай скоріше, або ну, чого ж ти там, да, сказав, шагом марш, ну так, знаєте, по, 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 по-нашому. А, а внучка каже, я, що це, що це значить? Що це дідусь сказав шагом марш? Да? Чо, як це, як це зрозуміти? Ну, потім мені прийшлося оправдовуватися. Ну, це така команда, це коли там стоять, хочуть, ну, ще не почали рухатись, їм кажуть, давай, ну, по-українськи кажуть, кроком руш, так? А вона, чого це дідусь сказав шагом марш? Ну, так сталося, якось воно вирвалося, але потім пояснював. А вона і, і перепитує, як це зрозуміти, що це таке, такого ж слова не говорять, да? Ну, типа, шагом марш, ну, чого ти стоїш, ну, давай вже йди, ну, в такому плані. Тобто, виходить, що, ну, діти запам'ятовують те, що ми їм говоримо, вони, і це якраз важливий метод для виховання, і поставити ці дорожні знаки, розказати. От я пам'ятаю мого дідуся, я був студентом, тільки поступив вчитися, а мій дідусь, йому було сімдесят років, і от він поїхав зі мною там, ну, в одну подорож. І він мені по дорозі багато чого розказував, і він казав, всі люди мають всю мудрість, тому вчися у людей, вчися у людей, придивляйся, як вони це роблять, і ти навчишся чомусь, старайся допомогти, старайся чогось навчитися. Ну, і так воно є. Діти навчаються від нас, що ми робимо, як ми робимо. Іноді ми думаємо, та вони там ще малі, нічого не розуміють. Але вони все запам'ятовують. І вони потім будуть повторювати те, як мама поводилася, як тато поводився, як, ну, дай, кажуть, що най, найкраще для дітей може зробити тато, це любити їхню маму. Тобто, ну, відноситися з повагою, з любов'ю, турбуватися, і це відкладується в пам'яті дітей. Тому будемо про це пам'ятати. Це Боже Слово говорить, що треба передавати ці духовні цінності, сімейні цінності дітям. І ще є один дуже цікавий псалом, сімдесят сьомий або сімдесят восьмий в українській Біблії. Ось так, це він сімдесят восьмий. Що ми чули і пізнали, ну тобто зрозуміли, і що розповідали батьки наші нам. Бачите, батьки розповідали дітям.
Того не сховаємо від їхніх синів, не будемо розпо... будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. Бачите, передавати покоління. Тут три речі, він звертає увагу. Положать на Богу, на Бога надію свою. Научаться покладати на Бога свою надію, тобто надіятись на Бога. Друге, не забудуть діл Божих. Те, що Бог робив в історії старшого покоління, розповідати дітям, щоб вони не забули ці Божі діти. І третє, його заповіді берегтимуть. Ось це важливо, щоб ми, як батьки, самі покладались на Бога, і діти це будуть бачити. І Божі діла, які Господь звершив в нашому житті, будемо цим ділитися, щоб не забути ці Божі діла. І Господь чудовим чином, іноді так непримітно, але Він робить свою справу, Він оберігає, Він посилає відповіді на молитви, Він уздоровлює. І заповіді Його берегти, отам останнє було. Це дуже важливо, Господь вчить, що заповіді це є, це є охорона, це є Божий захист. Ті, хто Божі заповіді шанують, бережуть себе, не порушують Божі заповіді, вони будуть мати благословіння, вони не будуть мати труднощів, які мають ті люди, які роблять порушення і потім штрафні санкції, потім лікті кусають, як кажуть, вузли понав'язували в своєму житті, і потім важко щось змінити. Тому це дуже важливо навчити діточок, дітей і підлітків, і молодь, вчити дотримуватися Божих заповідей. Божа заповідь є, як Слово Боже каже, свята. Вона веде нас до благословіння. І навпаки, порушення Божої заповіді веде до покарання. І цікаво, що говориться в повторенні закону. Це п'ята книга Мойсея, шостий розділ, з п'ятого вірша. Там сказано, як ми маємо, по-перше, любити Господа Бога твого. Це Шма Ісраель по-єврейськи. Слухай, Ізраїль, люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, всім серцем, і всією душею, і всією силою.
Далі. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього ж синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома. Бачите, вдома сидітимеш, як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Тобто використовуй кожну можливість для того, щоб передати ось ці духовні цінності вашим дітям. Тому що це, це, це Божа, Божа заповідь. Бог каже, сам люби Бога і передавай це своїм дітям. Пам'ятаймо про своїх дітей. І послання до Єфесян, п'ятий розділ, перший вірш, апостол Павло каже, отож будьте наслідувачами, або ну, тими, хто слідує за Богом, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Є, так? От п'ятий розділ, перший вірш, наслідувачами. Тобто беріть приклад із Бога, Він Отець, Він вчить, Він любить, Він пам'ятає про нас. Так? І е, ми можемо перевірити себе і будемо молитися, щоб Господь допоміг нам виправитися, якщо ми не навчали своїх діточок, якщо ми упустили. Багато е, шкодують, що пройшов той час, коли ми мали навчати дітей. Тепер діти вибрали якісь погані дороги, не хочуть ходити з Богом. Але ми можемо молитися, ми можемо просити у Господа милості. Але поки є час, особливо молоді батьки мають не втрачати цих можливостей для того, щоб учити діточок, щоб вони, щоб вони захотіли пізнавати Бога. От ми на початку читали, коли було благословення дитини, що Ісус Христос сказав: пустіть дітей, не перешкоджайте їм приходити до мене. У дітей також є така підсвідома тяга до святого, до Бога, до Ісуса Христа. Тому добре роблять ті батьки, які сприяють тому, щоб дітки слухали Боже Слово, щоб навчалися, навчалися молитися, навчали, навчалися славити Бога і в піснях, і в віршах, і зрозуміли ось ці Божі святі настанови. Це буде для них благословінням на все їхнє життя. Настав юнака на початку дороги, він не відхилиться, аж поки зістариться. Так говориться в Слову, Слові Божому. Ну і ще є такий текст у Біблії, сказано, от батько предстане перед Богом і скаже, ось я і діти, яких ти мені дав. Тобто це є велике благословіння, коли ми можемо наших дітей привести до Бога і залишити для них такий добрий приклад нашого побожного життя. Тому будемо старатися, будемо аналізувати, перевіряти себе і І сприяти тому, щоб молоде покоління, наші діти, наші внуки пізнавали Господа і бачили добрий приклад християнського поводження, поведінки в нашому житті. Амінь. Помолимось.